Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, мені 11 років та я обожнюю готувати. Сьогодні прекрасний день, щоб приготувати зелений борщ. Борщ без бурака я варитиму вперше, тому ви можете привітати мене з прем'єрою, вподобати відео, підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок. Дінь-дінь! Беремо ось таку каструлю і наливаємо в неї воду. Спочатку зробимо бульйон. Для цього я купив ось такий шматок яловичини з кісточкою. Я його зараз покладу у воду. До м'яса я додаю лавровий лист та перець горошком та підсолюю. М'ясо варимо до готовності. В іншій каструлі треба відварити яйця. Я взяв 3. 2000 років пізніше. Яйця зварилися, тепер я їх залью холодною водою, бо потім мені легше їх чистити та різати. Бульйон ще вариться, і я використаю ось цей час, щоб підготувати овочі. У мене є одна морквинка та дві картоплі. М'ясо вже зварилося, тепер я його наріжу та знову покладу в каструльку.
Вау! Магія! М'ясо повертаю в бульйон. Та додаю до м'яса картоплю, хай вариться. Борщ у нас зелений, тому що я зараз наріжу зелень. І ножем сильно натискати не можна, бо тоді виходить із зелені сік, і тоді це не зелень, а каша. Тому треба ось так різати. Та-да-да-дам! Друзі, ви знаєте, що я забув натерти моркву, тому нікому не розказуйте, а я зараз швиденько натру нашу моркву і додам в наш борщик. Це, що я поїв моркву, без коментарів. Під час різних маніпуляцій з зеленню, морквою, картоплею яйця зварилися, я їх дрібно наріжу. Жовтко. Наш борщик майже готовий, і тепер я можу всипати в каструльку зелень, поперчити, посолити та попробувати. Зараз я попробую борщик, та потім він мусить 5 хвилин ще покипіти. Виглядає дуже смачно.
Борщик готовий. Останній штрих. Я ще додам в борщ яйця і потім буду робити презентацію. Буде смачно. Я зварив мій найперший зелений борщ. Я додав трішки сметанки, нарізав чорний хліб, намазав маслом та посолив. Ну і трішки цибульки. Смачного! Це дуже смачно. Це як кисла смачна зупа. Це добрий борщ. Я радий, що я зварив ось цей борщ. Я надіюся, що вам сподобалося це відео, тому, будь ласка, лайкайте, коментуйте, мені буде приємно. Ось і все. З вами був я, мікрошеф Марк. Ми побачимося у наступному відео. До побачення, па-па!